Скільки разів на тиждень необхідно виїжджати для закріплення навички водіння? Дякую. В ідеалі 2 або 3 рази в тиждень. Якщо ми говоримо про якісну роботу на майданчику, повірте, це дуже складно, це дуже енергозатратно, і вам обов'язково потрібен час, щоб переварити ту інформацію і щоб тіло, ну, давайте так, інколи буває навіть кріпатура після занять, щоб тіло трошки звикло, адаптувалося, і потім можна приходити на наступне заняття. Тому, ну, не частіше, ніж через день ходити. Тобто до мене, як правило, ходять, ну, 2 рази в тиждень, інколи 3 буває, але 3 рідко, так як в мене немає часу. Графік також такий доволі буває насичений, то, ну, 2 або 3. Рідше, ніж один раз в тиждень, я також не рекомендую, це погано, тому що якщо ми займаємось умовно 2 рази в місяць, то буде дуже забуватися все сильно. Ви не зможете нормально, якісно йти, тобто вам прийдеться багато часу витрачати на згадування і вашому інструктору тих речей, які ви робили там умовно 2 тижні тому. Тому раз в тиждень норм, 2 рази в тиждень ідеально, 3 рази в тиждень також непогано, якщо є така можливість.